З миром Божим. Дуже багато людей відмовилися від Павла, коли він був в темниці, але Господь його утвердив і сказав: тобі утверджується благодать. Він дуже багато писав послань до язичників, навчав їх, і він прирівнював духовний світ, як ми маємо служити Господу, до змагань. Він показує, що всі біжать не для того, щоб просто бігти, а для того, щоб отримати перемогу. Він говорить: і я також біг для того, щоб отримати перемогу, так і ви це робіть. Також він говорив, що дуже багато спортовців від чогось відрікаються для того, щоб отримати цю перемогу. Він говорить: я також відрікся для того, щоб звістити вам всю утверджену благодать. Він говорить: прийміть її і передайте, знайдіть людей, які будуть вірні, для того, щоб передати і далі навчити. Він показує, що ми знаходимося ще в кінці часів, якщо йому це було важливо, і він біг до кінця як переможець, так і ми сьогодні маємо ще сильніше усердствувати для того, щоб служити Господу, тому що ми знаходимося на кінці часів і маємо зберегти цю утверджену благодать Євангелію Ісуса Христа.